Бог дарує вічне життя тим, хто слухається голосу і наставлення пастиря. Ісус відчував біль людей. Він творив чудеса, щоб заспокоїти і принести підтримку. Йоанн десять, двадцять сім, двадцять вісім. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Свідоцтво ж це полягає в тому, що Бог дарує нам життя вічне, і це життя в Сині Його. Хто має Сина Божого, той має життя вічне.